Для того, щоб автоматично згенерувати субтитри українською мовою у DaVinci Resolve Studio, вам потрібно додати відео на таймлайн або мати вже готовий монтаж. Ми переходимо у таймлайн, A I Tools і Create Subtitles from Audio, тобто створити субтитри із аудіо. В нас відкривається ось таке вікно, і тут в нас language, тобто мова, за замовчуванням стоїть автоматично. Якщо ви відкриєте це діалогове вікно, ви не побачите там української мови, тому що нам потрібно поставити галочку ось тут та завантажити Extended Language Pack. Станом на квітень, вона знаходиться зараз у бета-версії, тому можливі помилки та некоректне написання деяких слів, тому завжди перевіряємо субтитри і редагуємо їх, як зараз покажу. Завантажуємо пак, в нас він вже завантажений. Тепер відкриваємо вкладку Language, тобто мова, і тут ми можемо знайти набагато більше варіантів, серед яких українська. І натискаємо Create. І ось тут ми бачимо, що окремо від таймлінії в нас з'явився новий трек Subtitle. Для того, щоб змінити фонт або розмір, або відредагувати деякі слова, ми повинні відкрити інспектор, і в нас з'являється ось а, таке меню, де ми можемо це зробити. Наприклад, ось тут досвідом з їх використанням в нас помилка, і правильно написати досвідом з їх використання. Тому ми обираємо субтитри, які ми хочемо виправити, і просто редагуємо текст. Для того, щоб змінити шрифт для усіх субтитрів, ось тут ми переходимо в трек та обираємо шрифт, який ми хочемо використовувати. Також тут можна обрати колір та додати обводку, для того, щоб титри в нас краще читалися. Також ви можете відредагувати довжину кожного титру. Для того, щоб додати якийсь ефект анімації появи цих титрів, то ми можемо перейти у Toolbox, Titles, і в нас буде тут така окрема папка Animated, яку ми будемо використовувати. Ви можете подивитися та застосувати кожен ефект, їх тут всього п'ять, для того, щоб обрати саме той, який вам пасує. Але, звісно, кожен з ефектів анімації можна кастомізувати. Наприклад, давайте оберемо Slide In. І тут ми перетаскуємо не ось сюди, а перетаскуємо саме на Subtitle Track, ось сюди, для того, щоб цей ефект примінився. І ми бачимо, що анімація програється. Звісно, не дуже плавно і коректно, але це бета-версія, і з кожним оновленням це все буде працювати краще і краще. Але, наприклад, якщо ви застосували анімацію і бачите, що титр знаходиться не по центру, ви можете перейти в трек та відімкнути Write on Words. І таким чином ми повертаємо наш субтитр на центр кадру. Також рекомендую увімкнути відображення сейф-зони для того, щоб ваші субтитри було видно. Та завжди розміщуйте текст у цих кордонах. Ви можете поекспериментувати з різними стилями та знову ж таки обрати саме той, який підходить під ваше відео. Коли ви будете робити експорт, і для того, щоб ваші субтитри не зникли, нам потрібно обрати Custom Export, і ось тут Subtitle Settings, обрати Export Subtitle і Burnt into Video, для того, щоб вони відображалися у вас у відео. Але якщо ви хочете зарендерити та створити окремий файл з субтитрами, наприклад, для YouTube, і загрузити його таким чином, то можете обрати той варіант, який вам пасує. На цьому все. Дякую, що подивилися цей відеоурок. Якщо залишилися питання, то пишіть у коментарях.